Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Чоловіки, які не готові долучитись до війни проти російських окупантів, мають шукати собі іншу країну. Про це в ефірі УП Лайв заявив народний депутат України Ігор Кривошеєв. Ми винні цій країні, можливо, своє життя. Я особисто не тішуся надіями, що зможу якось уникнути цієї війни. Я схиляюся до того, що мені теж доведеться воювати, заявив народний депутат. На його думку, війна, яку розв'язали РФ, не закінчиться через 1-2 роки, оскільки це екзистенційний конфлікт. Усі чоловіки в Україні повинні розуміти, що ми воюємо за наше право на існування. Якщо вони не готові долучитись до війни у той чи інший спосіб, то треба шукати собі іншу країну, відверто кажучи. Якщо ви не берете на себе цю відповідальність, є можливість переплисти Тису і шукати собі інше громадянство, сказав Ігор Кривошеєв.
Всі чоловіки в Україні повинні розуміти, що ми воюємо за наше право на існування. І якщо ми не готові долучитися до цієї війни тим чи іншим способом, то певно, що, ну, треба шукати собі іншу країну. Ну, відверто кажучи, так, якщо ви не приймаєте на себе цю відповідальність, то так, є можливість переплити Тису і шукати собі іншого громадянства.
Ну, але ви кажете, що ми винні, можливо, життя винні цій державі, а ви особисто винні, як ви відреагуєте на призов і чи ви готові йти в окоп?
Я абсолютно готовий воювати. Для мене абсолютно не проблема.